Привіт! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як я обтягаю акрилову заготовку оксамиту. Я продовжую роботу над великою колекцією в лазурному кольорі і буду обтягати, декорувати кілька сердечок. Для цього нам потрібна сама заготовка, у мене сердечко розміром 8 см і оксамит. Сердечко, як і кулька, мають петельки. Я їх не використовую, я їх просто обламую кусачками. Ось в мене вже є оброблена заготовка, я їх просто обламую, а якщо залишаються гострі виступи, гострі кінчики, я їх спилюю звичайною пилочкою для манікюру. От я вже підготувала для сьогоднішнього відео заготовочку. Там оксамит. Оксамит вибираємо таких розмірів, щоб нам вистачило отак обхватити нашу заготовку. Будь то кулька, будь то сердечко, таких розмірів нам вистачить. І оксамит стрейчовий, він зазвичай тягнеться, ми його розміщаємо так, щоб він тягнувся в нас по горизонталі. Вертикаль тягнеться, але не так сильно. Горизонталь нам потрібно, щоб отак воно тягнулося. Розміщаємо нашу заготовку і починаємо роботу. Я завжди починаю зверху. Наносимо клей, зовсім багато. І оцю впадинку нам треба гарно заклеїти. Тепер низ. Так. Натягаємо наш оксамит і теж гарно закладаємо цю западинку. Воно у нас закріпилось трошечки і працюємо далі. Небагато, по сантиметру в бік, в один, в другий, і такими малими кроками будемо обтягати наш виріб. Так. Так. Бархат стрейчовий, досить гарно тягнеться. Коли робити такими малими кроками, не наносити клей відразу на всю поверхню, а по сантиметру, можемо акуратно, без складочок, без зморшок натягнути оксамит. Я роблю по чуть-чуть. Вверх, вниз, вверх, вниз. Знову по сантиметру. Так. Так, і з цього боку сантиметр даємо клею. Так, працюємо знизу.
Цієї сторони. Закінчуємо. Коли ми обклеїли наше сердечко, нашу заготовку, ми беремо і все лишнє, що тут є, обрізаємо. Ось так. Так, це ми зробили. Тепер нам потрібно зробити вішалочку, петельку для нашої іграшки. Я взяла тоненьку стрічку блакитну, буде в мене блакитний бантик, довжиною 23 см стрічка, і роблю звичайний вузлик, затягую. Ось така буде у мене. Лишнє обрізаємо і краї пікаємо. Так, ось так ми її приклеїмо. Вішалочка є. І можемо склеювати наші дві частиночки докупи. Наносимо клею. Теж даємо час, щоб закріпилося. Якщо ми бачимо, що в нас тут чуть клей виліз, це не так страшно. Ми беремо манікюрні ножнички і легенько, щоб не пошкодити сам оксамит, зрізуємо виступивший клей. Ось такий простий спосіб обтяжки нашої заготовки оксамитом.